Що таке реліктові рослини? За словами Мерріама-Вебстера, реліквія-це різновид рослини, яка виникла в культурі і збереглася протягом кількох поколінь, як правило, завдяки зусиллям приватних осіб. Це можуть бути харчові культури, декоративні квіти, трави і дерева. Реліктові види дають насіння, які точно повторюють батьківські рослини за кольором, формою і стилем. Якщо зберігати їх насіння щороку, можна створити довічний запас надійних сортів. Деякі види, наприклад соняшники, дають десятки насіння на одній квітці, що робить збір врожаю дуже простим. Хоча нові реліквії з'являються регулярно, найпопулярніші з них – це перевірені часом сорти, яким зазвичай більше п'яти-десяти років. Так само, як сім'ї передають золоті сімейні кільця з покоління в покоління, садівники діляться своїми найціннішими рослинами. Зараз багато з них мають спеціальні назви, які розкривають їхню культурну історію, наприклад, пустотлива Марієтта або Джоні Джемпер. Коли ви вирощуєте реліктовий квітка, ви бачите те ж саме, що й покоління садівників до вас. Ця особлива спільна історія є частиною їх чарівності. Щоб зрозуміти, чому вони так популярні, спробуйте виростити пару сортів самі. Ось двадцять дев'ять красивих реліктових квітів, з яких можна почати. Місячна квітка іпомея біла. Цей плетистий багаторічник родом з тропіків Америки, але його можна вирощувати як однорічник у більш холодних регіонах. Його білі квіти розкриваються вночі, наповнюючи повітря солодким ароматом. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – десять-двадцять футів. Зони морозостійкості – десять-дванадцять. Сійте насіння через два тижні після останніх заморозків. Вони проростуть через сім-чотирнадцять днів. Портулак махровий, мохова троянда. Цей посухостійкий однорічник ідеально підходить для спекотного літа. Його яскраві квіти бувають різних відтінків від рожевого до жовтого до оранжевого. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири-вісім дюймів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння через тиждень після останніх заморозків. Запашний горошок, божоле. Цей сорт відрізняється насиченими бордово-червоними квітами з сильним ароматом. Він відмінно підходить для зрізання. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – сім-вісім футів. Зони морозостійкості – два десять. Сійте насіння восени або ранньою весною. Настурція Аляска варієгата. Цей сорт настурції відрізняється строкатим листям і яскравими квітами.
Він відмінно підходить для заповнення пустот в саду. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – десять-дванадцять дюймів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння після останніх заморозків. Бальзамін Тому Тумб. Цей компактний сорт бальзаміну дає махрові квіти різних відтінків. Він відмінно підходить для тінистих ділянок. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – дванадцять-шістнадцять дюймів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Льнянка Фея Букет. Цей мініатюрний квітка нагадує левиний зів. Він чудово підходить для бордюрів та контейнерів. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – вісім-п'ятнадцять дюймів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння ранньою весною. Каліфорнійський мак. Ця яскраво помаранчева квітка є символом західного узбережжя США, він посухостійкий і приваблює запилювачів. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шість-дванадцять дюймів. Зони морозостійкості – шість десять. Сійте насіння восени або ранньою весною. Соняшник мамонт. Цей гігантський соняшник може досягати дванадцяти футів у висоту. Його величезні квіти приваблюють бджіл і птахів. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шість-дванадцять футів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння через один-два тижні після останніх заморозків. Лаванда Віра. Цей ароматний багаторічник ідеально підходить для садів і букетів. Його фіолетові квіти приваблюють бджіл. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – два-три фути. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Сійте насіння за десять-дванадцять тижнів до останніх заморозків. Цинія – заздрість. Ця цинія відрізняється незвичайними зеленими квітами. Вона відмінно підходить для букетів і садових композицій. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – двадцять чотири тридцять дюймів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння через двох тижні після останніх заморозків.
Чорнобривці, пустотлива Маріетта. Цей компактний сорт чорнобривців відмінно підходить для відлякування шкідників і залучення корисних комах. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – вісім-дванадцять дюймів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Вербена буенос-айреська. Цей високий багаторічник з фіолетовими квітами приваблює метеликів і бджіл. Він відмінно виглядає в букетах. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – три-чотири фути. Зони морозостійкості – сім одинадцять. Сійте насіння за два-чотири тижні до останніх заморозків. Махровий мак півонія. Цей мак з пишними квітами нагадує півонії. Він буває різних відтінків від рожевого до фіолетового. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – два-три фути. Зони морозостійкості – три вісім. Сійте насіння ранньою весною. Пенстемон, скелясті гори. Цей посухостійкий багаторічник з блакитними квітами чудово підходить для природних садів. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – два-три фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Сійте насіння восени або ранньою весною. Колеус веселка. Цей тіньолюбний однорічник цінується за свої строкаті листя. Він відмінно підходить для контейнерів. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – один-три фути. Зони морозостійкості – одинадцять дванадцять. Сійте насіння за двох місяці до останніх заморозків. Аліссум, Розі Одей. Цей низькорослий квітка з рожевими квітами відмінно підходить для бордюрів і кашпо. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – чотири дюйми. Зони морозостійкості – п'ять дев'ять. Сійте насіння за двох тижні до останніх заморозків. Горлянка корсиканська. Цей декоративний гарбуз чудово підходить для ремесел. Її плоди можна висушити і використовувати для творчості. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ятнадцять-тридцять футів. Зони морозостійкості – два одинадцять. Сійте насіння через два-чотири тижні після останніх заморозків.
Цинія, перський килим. Цей посухостійкий сорт цинії чудово підходить для спекотного літа. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дванадцять-шістнадцять дюймів. Зони морозостійкості два дванадцять. Сійте насіння через один-два тижні після останніх заморозків. Лофант анісовий. Цей ароматний багаторічник приваблює бджіл і метеликів. Його листя можна використовувати для чаю. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота два-чотири фути. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Сійте насіння за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Запашний горошок божоле. Цей сорт з темнобордовими квітами відмінно підходить для букетів. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота сім-вісім футів. Зони морозостійкості два десять. Сійте насіння восени або ранньою весною. Братки Джонні Стрибун. Цей мініатюрний квітка відмінно підходить для ранньої весни. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота чотири-дванадцять дюймів. Зони морозостійкості два дев'ять. Сійте насіння всередині літа або восени. Мак Американський легіон. Цей яскраво-червоний мак – символ пам'яті загиблих у війнах. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дванадцять-чотирнадцять дюймів. Зони морозостійкості три десять. Сійте насіння восени або ранньою весною. Амарант, любов брехня кровоточить. Цей високий однорічник з червоними сувіттями відмінно підходить для букетів. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості два одинадцять. Сійте насіння за тиждень до останніх заморозків. Фізаліс, китайський ліхтарик. Цей багаторічник з помаранчевими ліхтариками відмінно підходить для осінніх букетів. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один-два фути. Зони морозостійкості три дев'ять. Сійте насіння за один-два місяці до останніх заморозків. Льон блакитний і свіжий. Цей багаторічник з блакитними квітами відмінно підходить для природних садів. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота вісімнадцять-тридцять дюймів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Сійте насіння восени або ранньою весною.
Молюцелла, дзвіночки Ірландії. Цей незвичайний квітка з зеленими дзвіночками відмінно підходить для букетів. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота два-три фути. Зони морозостійкості два одинадцять. Сійте насіння за чотири тижні до останніх заморозків. Портулак махровий. Цей посухостійкий однорічник чудово підходить для спекотного літа. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота чотири-вісім дюймів. З.